Друзі, вітаю на каналі Вінавто. І сьогодні у нас на прокачці чудовий компактний кросовер з Кореї Kia Sportage. І ми її будемо прокачувати разом з штатною магнітолою Sigma, тож поїхали. Ось така магнітола була з незрозумілими корейськими ієрогліфами. Її ми відправляємо в багажник і встановлюємо класну магнітола Sigma. Ось так магнітола встановлена, і тепер клієнт отримує і онлайн-навігацію тут прямо на домашньому екрані, і онлайн-радіо, і YouTube, і CarPlay Android Auto бездротовий. Ось так працює камера заднього огляду. Чудово видно, легко паркуватись, дорога нерівна, але з такою магнітолою нічого не страшно. Захотіли собі таку, звертайтесь до нас на кол-центр або замовляйте на сайті, продамо і поставимо по всій Україні.